З 1 квітня на вулицях Івано-Франківська працюватиме нова муніципальна інспекція з благоустрою. Як виглядатиме та про її роботу розповів журналістам директор комунального департаменту Михайло Смушак.
Змінити місто і покращити санітарний стан – завдання, з яким мають впоратися працівники муніципальної інспекції з благоустрою. Наразі триває їх набір. Тут чекають молодих людей, випускників університетів, аби навчити їх працювати більш ефективно. Запрацює нова установа із 1 квітня.
Ми сьогодні закликаємо подаватися в нову інспекцію. Заробітна плата в цій інспекції буде приблизно 5 тисяч гривень. Спільними зусиллями ми все-таки наведемо порядок. Створимо також, планується створити відповідний електронний сайт, де на ньому будуть всі протоколи оприлюднюватися цієї інспекції. У плані також створення карти розкопок в місті. Ви знаєте, що попередня інспекція займалася розкопками в місті, карти мафів, карти прибирання тощо.
Інспектори матимуть нову зелену форму, їздитимуть на скутерах і велосипедах та будуть озброєні відеокамерами, розповів директор комунального департаменту Михайло Смушак.
Головні проблеми у нас, на які є, це, звичайно, санітарний стан міста. Друга проблема – це є вивіски, реклама, яка і в недозволених місцях, і не відповідності до чинного законодавства. Виконання земляних робіт дуже часто проводиться без отримання відповідних дозволів, відповідно, не дотримуються норми щодо зароблення цих розкопок. Ну і мафи, та ситуація, яку ми знаємо, тобто дуже багато маф є на території міста, які встановлені незаконно.
Працівники по черзі працюватимуть на різних ділянках у місті, аби не було корупції. Окрім окладу, інспекторів обіцяють преміювати за виконання норм із кількості складених штрафів і протоколів, кошти від яких ітимуть у міський бюджет.